Виконуємо номер 9 із домашньої самостійної роботи номер 7 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Розв'яжи рівняння. Наше рівняння: від числа мінус 2,7 віднімають різницю чисел х і 4,7, вийшов результат мінус 12,5, спростивши спочатку вираз у його лівій частині. І варіанти відповіді. Мінус 14,5 – це варіант А, Б 5,1, В 14,5 і Г мінус 10,5. Приступаємо до виконання. Спростимо вираз в лівій частині. Перед дужками у нас стоїть знак мінус, тому розкриваємо дужки, змінюючи знаки доданків, що стоять в дужках, на протилежне. Мінус х буде додати 4,7. Праву частину переписали. А тепер зведемо подібні доданки. Мінус 2,7 додамо 4,7. Отримаємо 2 цілих. Маємо 2 відняти х дорівнює мінус 12,5. Нам невідомо від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число, протилежне до від'ємника. І тепер додаємо 2 додати 12,5 буде 14,5. Записуємо відповідь 14,5 і варіант правильної відповіді В. Номер 9 з домашньої самостійної роботи номер 7 підручника «Математика 6» виконано.